Пристосованість залізничної станції «Житомир» до надання послуг маломобільним пасажирам перевіряв представник Міністерства інфраструктури разом з громадськими активістами. Представник міністерства В'ячеслав Дідковський каже, завдання аудиту – визначити комплекс недоліків, які треба усунути, щоб забезпечити доступність вокзалу для всіх верств населення.
Ми розуміємо єдине: завтра ми не забезпечимо доступність, але треба вживати заходів, треба виховувати персонал. Кожна людина має розуміти, що ми всі рівні, ми всі маємо право відчувати себе комфортно в нашому суспільстві.
Перевірка проводилася згідно спеціальної анкети, яка використовується для аудиту об'єктів транспортної інфраструктури.
Для цього ми маємо таку анкету визначення доступності залізничного вокзалу станції Житомир для маломобільних груп населення. Тут враховані, ну, я, я так думаю, всі е, моменти, які пов'язані з пересуванням людини з інвалідністю по е, вокзалу будь-якому.
Разом з представниками міської та обласної влади візочники перевірили доступність залізничної станції до надання послуг людям з особливими потребами на різних етапах. Перевіряючи, виявили проблеми з навігацією, а також підготовленістю зупинки громадського транспорту та автомобільної парковки.
Хоча б одне місце должно бути визначено для людей з інвалідністю. Тобто, або я самостійно приїхав, або мене привезли, і для того, щоб висадити, должно бути місце достатньо, щоб відкрити двері, підвести візок, бо в більшості, бачите, паркується дуже плотно.
Протягом ретельної перевірки відмітили також незручності, пов'язані з розташуванням доріжок, які значно подовжують шлях до приміщення станції та перону.
З тієї сторони вокзала не найкоротший, так і з тієї сторони вокзала теж він не, надко-, не коротший. Людям потрібно пройти хороший шлях, щоб потрапити до приміщення вокзалу. Перше, да, що людина встигне зігрітися, якщо це зима, поки добереться, вона встигне зігрітися.
Перевіряючи відмітили низку позитивних моментів, серед яких покриття підлоги, зручні двері, а також розташування вікон каси та інформаційних табло. Відмітили також зручний туалет, пристосований для людей з особливими потребами.
Для мене найбільше досягнення керівника – це створення доступної туалетної кімнати. Так? Там є деякі дрібнички, які потрібно виправити, але це дрібниці. В цілому людина з інвалідністю або людина, яка пересувається на інвалідному візку, вона може потрапити до туалетної кімнати і скористуватися нею.
За словами активістів, загалом люди з особливими потребами можуть пересуватися вокзалом без суттєвих перешкод.
Більша частина анкети ми можемо поставити, як кажуть, плюсик, багато недороботок, чуть-чуть, які легко виправляються, що це не перероблять, а доопрацювати. Перше – це навігація. Е, також необхідно пониження бордюрів, визначення парковки. Це такі речі, які ми стикаємося, це надзвичайно важке.
Загалом, згідно розпорядження Кабміну, аудит мають пройти двадцять вісім залізничних станцій.